Друге грудня дві тисячі тринадцятого року. Кривий Ріг.
Дякую, це однозначно. Сьогодні вийшов в коксохімічний технікум, стоять просто дивлюсь. Дивлюсь, оце, оці пусті очі в основному, це ніби як по приколу. Хтось там сміється, хтось так дивиться. Ну, нас було на початку десь біля тридцяти.
За ці кошти ми відправили в Київ двадцять п'ятеро наших хлопців, і вони зараз в Києві на Майдані захищають Украї... права українського народу від імені Кривого Рогу. Якщо хто хоче ще їхати, записуйтесь, будь ласка. Якщо є бажання зібрати гроші для того, щоб
Україна! Україна це! Україна це! Україна це! Все, молодець. Надаю слово.
Громадянин Українське козацтво, Інгульське Паланка. У мене пропозиція така до... Я звернув увагу на виступ студентів. Тут один, потім другий.
Свою позицію, чому я сьогодні тут, чому я вчора приходив сюди. Я веду прогноз погоди на телеканалі Рудана. Ви мене можете знати, можете не знати. Я і вчора, і сьогодні прийшов, вчора я приходив, і сьогодні я приніс із собою Конституцію України. Я тут для того, щоб висловити свій протест проти того, що відбувалося в ніч проти суботи на Майдані в Києві. Я тут проти того, що в знак солідарності зі своїми колегами-журналістами, які зазнали притисків вчора на Банковій, які були побиті, які зазнали тяжких травм, не через те, що вони притримувалися якоїсь позиції, а просто через те, що вони виконували свій професійний обов'язок. Але я Конституцію України взяв із собою, допоможіть мені, будь ласка, для того, щоб нагадати усім, хто причетний до свавілля, яке відбувалося в ніч проти суботи, яке відбувалося Яке відбувалося на Банковій вчора. Я хочу нагадати, за якими засадами існує наша держава. Стаття перша Конституції України. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. І стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. І ще я хочу сказати, я е, дуже багато чув е, роздумів, е, не знаю, коментарів і в інтернеті в тому числі. Я прекрасно розумію, що це такий е, майдан, майданчик, там, де можна висловлювати свої думки, сидячи перед комп'ютером. Я дуже багато думок чув стосовно е, проплаченості мітингів. Я вам хочу сказати таке. Я не знаю, я е, не маю фактів і не можу стверджувати е, стосовно цього конкретно. Але, але я можу сказати за себе особисто. Я за свою роботу гроші беру. За те, що я українець, я грошей не беру. Слава Україні! Спасибі вам!